Всім привіт! Ласкаво просимо до нового челенджу. Сьогодні комусь дістанеться супершвидка, середня, а комусь зовсім повільна швидкість.
Okay.
Ми приготували для наших друзів найсолодші, мерзенні та гострі страви. Успіхів! Гра починається! Ура! Нам дістались полуничні пончики! Я їх обожнюю! Ура! О, дивіться, це кнопочка «Підписатись». Натисніть на неї під роликом прямо зараз, щоб дивитись більше прикольних челенджів. Ми вже підписались і можемо розпочати перше завдання. Розбирайте картки. Цю мені, а ця моя. Ура! Мені дісталась сама швидка швидкість.
Okay.
О, в мене середня, а в мене повільна. Хм, шкода. Ну що, вперед, дівчата. Ммм, смачно. Здається, я облизувала його надто швидко, і пончик спалахнув. Фух, небезпека минула. Ось тільки пончик став горілим. Не біда, я все одно його з'їм. Клас! Ну що, хто далі? Напевно, я. Якщо мені не треба поспішати, то пообідаю по-королівськи з ножем та виделкою. Відріжу собі ідеальний шматок. Чудово. І спокійно насолоджуюсь цим смачним пончиком. Чудово. Сподіваюсь, Ніколь вже з'їла свій пончик. Ах, вона його навіть ще не відкусила. Ммм, я доїла. Готово. Ей! Що відбувається? Вибач, Ніколь, але ти їла б його цілу вічність. Ага.
Okay.
За секунду з'явиться нова порція. Вау! Тобто фу! Хто замовляв пюре з брокколі? Ммм, я зовсім його не люблю.
Okay.
У мене супершвидка швидкість. У мене середня. А я їм дуже повільно. Окей. Так, приступимо. У цьому немає нічого складного. Беремо ложку та їмо пюре. Не знаю, чому всі панікують. Дуже мерзенно. Венздей вирвало. Упс, пробачте, смачного. У мене виникла суперідея. Щоб пюре стало смачніше, потрібно додати полуничний сироп, вершки та ягоди. Отак. Так воно хоча буде смачніше. От і вершки, і полуничка.
Виходить якийсь супер коктейль. Ммм, спробую. Ура! Було огидне пюре, а став солодкий десерт.
Mm. What?
О, ні, хоча беру свої слова назад. Жахіття. Мама мія. Вибачте, дівчата, це все пюре. Упс. О, ні, я не хочу. Ти впораєшся, Еніт. Ми віримо в тебе. Я допоможу тобі з'їсти швидше. Відкривай рот і скажи ам. Ось так. Ам. Ні. Давай ще. За маму, за тата. Ой, дивись. Ам. Ось так. Бачиш, вже не так і складно. Дуже складно. І не смачно. Ой. Її зараз вирве. Так, нам терміново потрібно відро. Ох, бідолаха. Це завдання дуже важке. Ти молодець. О. Ой, мамо. Вау, нам дісталися цукерки. Як же чудово. Чур мені цю картку. А мені цю. Хм. Ура! От везуха! Я теж рада своїй картці. А я ні. Хочете прикол? Зараз я вмить спустошу це відро за допомогою трубочки. Тепер я їм цукерки, як пилосос. Ура! Клас! Я впоралась швидше за всіх.
Mm.
Ох, як давно я не їла шоколадних цукерок. До речі, з них можна викласти будь-яку фігуру та напис. Напишіть у коментарях, що я написала. Тільки покваптесь, тому що я хочу їсти скоро, від мого напису нічого не залишиться. Ха-ха. Ну ось. Ммм. Тепер спробуємо. Смакота. Ммм, так солодко. Я закінчила. Як справи, Венздей? Класно. Ах, вона їсть лише першу цукерку. Ми не можемо стільки чекати. Давай тусити. Ура! Я перемогла! Ах. Ах, Венздей. Ніколь, ходімо. Вау, подивись, крутий заклад. Коктейлі просто клас. Ти готова? Так. Ой, ні. Краще приміряй цю сукню. Ну, добре. О, чудово. Вау, виглядаєш приголомшливо. Ммм, яка смачна піца. А потім я їй кажу, так же не можна поводитись з друзями.
Ми повернулись. Чудова була відпустка. Шкода, Венздей не змогла поїхати з нами. Лише не кажи, що вона досі їсть цукерки. Це остання. А... Ура! Це здійснилось! Нарешті! Ладушки, ладушки. Вау, подивіться! Сьогодні в меню у нас картопля фрі. Я її дуже сильно люблю. Оу, а ось і карточки. Хм, у мене середня швидкість, ура! А в мене супершвидка. Повільно знову. Так, у мене є план, як швидко впоратись з картоплею фрі. Мені потрібен невеликий пакет. Кладемо все туди. Заливаємо кетчуп. Та побільше. Ось так. А тепер закриваємо його та перемішуємо. Клас! Я готова їсти її вічність. Але мені треба впоратись швидше за всіх. Ммм, смакота. Що, вже все? Ну, добре, це було смачно. Ніколь, твоя черга. Ах, ура! Хіба можна поспішати, коли в руках така запашна їжа? Я теж вигадала прикольний спосіб додати кетчуп. Ну, як вам? Зацініть, дівчатка. Ось так, по одній краплі. Я буду додавати кетчуп.
Oh, yes?
Ох, давай швидше, Ніколь. Ні, я буду насолоджуватися картоплею фрі. Ох, це надовго. Ммм, так смачно. А, давай швидше вже. Відкривай рот. А що? Але я так не хотіла. Та годі тобі, так буде швидше. Бачиш, Венздей та швидше за тебе. Точно. А. Дякую, Річ. Ого, Венздей справді швидше за мене. Ось так прикол. Тихо, у нас нове завдання. Чур мені. Вау! Це кнопочка підписатись. Натискай її прямо зараз. Вона знаходиться під роликом, тоді ми частіше будемо бачитись і влаштовувати challenges. Ой, мама. Здається, нам дісталось найскладніше завдання.
Можна мені ось цю карточку? Дякую. Швидка швидкість. Ось це виклик для мене. Середня, ну гаразд. О, ні, тільки не повільна. Я не впораюсь. Не хвилюйся, я почну перша і впораюсь з цими чіпсами в два рахунки. Я знаю, що це самі гострі чіпси в світі, але треба з цим якось впоратись. О, як же гостро. А, о, ні. Мені терміново треба промити рот. Але води немає. У мене лише один вихід – ковтнути води з унітазу. Ах, яке полегшення. Фух.
What's the matter with you?
Ой. Ой. Здається, буде пожежа. Венздей. Ну як? Ні. Пробачте.
Hmm.
Еніт, як страшно їсти чіпси. Ой. У мене вже все горить. А. Я знаю, що тобі допоможе. Чи ні?
Yes.
Не допомагає. Венздей, є ідеї? Може, склянка води? Супер. Шкода, ти не запропонувала його раніше. Ой, здається, і це не допомогло. Спокійно, я маю ще м'ятні цукерки. Клади їх у рот і вперед. М-м, а-а-а. Упс, здається, я переборщила.
Let's go!
Okay.
Допоможіть. Я заледеніла. Ну, гаразд, поверни окуляри. У нас нове завдання на столі, і воно дуже апетитне. Обожнюю морозиво. Ой, що? Ах, карточки, дякую. Роздаємо і... О, повільна швидкість. А у мене супершвидка. Значить, у мене середня. Ммм, так. Я почну. Ммм, краще їсти швидко. Я також не хочу, щоб морозиво розтануло. Ой, прохолодно стало. Подивіться, знову кнопка підписатись. Не забудьте це зробити. А, середня швидкість також нічого. Ой, холодне морозиво. Я знаю, що робити. Мені потрібні ці суперкруті навушники з єдинорогом.
М, Все ще холодно. Тоді час одягнути мою нову шубку. Вона тепла та дуже гарно гріє. Ой, як же так? Знаю. Я зовсім забула про рукавички. З ними я точно не замерзну. О, ой. Так, треба додати шарф. Зовсім забула. Тепер точно не замерзну. Так, Ніколь. Ніколь. Так. Ах. Знову вона застигла. Венздей, давай допоможемо Ніколь. Морозиво вже розтануло, а вона все ніяк його не скуштує. Ну як? Смачно? Супер! Дякую. Ура!